Вітаю, з вами «Зірковий коктейль», програма про відомих та талановитих. Сьогодні наш гість побував у тридцять одній країні. До того ж, він написав і презентував більше дванадцяти книг. У нас в гостях український письменник-мандрівник Макс Кідрук. Привіт!
Привіт.
Дякуємо, що завітав до нас у програму. Е,
<laughs> Завжди, будь ласка, дякую, що запросили.
Я знаю про те, що у тебе освіта технічна, але зараз тебе знають як письменника.
Так, так, було діло.
Коли ти зрозумів, що ти можеш і хочеш писати?
Справді, тут радше питання навпаки, якого біса людина, яка росла на, на е, книжках пригодницьких і на біографіях відомих письменників, потягло в інженерію.
Ага.
Ну, але, е, знаєш, коли закінчуєш школу в одинадцятому класі, я сумніваюся, що хтось реально знає, ну, тобто, ким він хоче стати, або, е, можливо, якщо і знає, то вірить в те, що він зможе е, стати тим-то або тим-то. Ось, і коли підійшов одинадцятий клас, то батьки сказали, що от підеш на енергетика, бо це, бо це престижно, це перспективно. Там у нас дві атомні поряд з Рівнем, Хмельницька, Рівненська, давай, шуруй туди. І, ну, як не став заперечувати, а в, якби були якісь такі альтернативні варіанти, то, можливо, би заперечував би, але на той час, якби я сказав про те, що я хочу бути професійним письменником, то в кращому випадку з мене посміялися б.
Ти не став заперечувати?
Ну, а в гіршому там батько просто з'їздив би по потилиці, якби на тому ця вся розмова закінчилась. Тому е- я не дуже, я не задумався в той час аж так далеко глобально, так я хотів писати, я на той час багато читав, але в одинадцятому класі я не був дурником, я розумів, що ну, отак от в одинадцятому класі бах, і ти не станеш письменником професійним.
Угу.
І для того має бути якийсь досвід, і, і ти маєш щось зробити, щось досягти. І тому мова навіть не тому, що не було вибору, а ну, пішов, бо на енергетику, бо пішов. Потім вже, коли закінчив вуз, один, другий, коли подався на грант міжнародний, поїхав на навчання до Стокгольму, для когось це була довбана мрія. А я коли приїхав в Стокгольм, я зрозумів, ну, буквально на другий, третій день, що я не захищатимуся, я не буду, тобто аспірантом там, бо воно мені...
І відмовив. Да.
Я провчився два роки, ось, і, і покинув успішно, і не жодного, жодного дня не жалкую.
До речі, коли ти пишеш, ти використовуєш от свої риси характеру у героях твоїх творів?
Свої власні, стараюсь, ну, тобто...
Да.
А, ні, ну, але, розумієш, в мене є два типи книжок. Одні – це давніші, це тревелоги, автобіографічні історії про подорожі, безперечно, там я є, це, це, ну, це книги про мене.
Так.
Тобто я є головним героєм, я описую реальні пригоди в реальних країнах, ось, в конкретний проміжок часу. І тут, безперечно, ну, Макс Кідрук, то є Макс Кідрук, крапка.
Є щось. Угу.
Але в художніх книгах я навпаки, я, я намагаюся якомога більше дистанціюватись, тобто основне це має бути історія.
Мене в тих історіях не має бути.
Зараз український читач, він дуже примхливий, не завжди йому можна вгодити. Як взагалі ти ставишся до критики?
А як я ставлюсь до критики? Та ніяк не ставлюсь, знаєш. Е, караван має йти, собаки мають гавкати. Якщо собаки не гавкають, значить щось не так з караваном. І тому я дуже вдячний, що є собаки, які гавкають на мене, і <laughs> я вже навіть знаю, як, як хтось, хто бачитиме це відео, в них почне тіпатись, тіпати обличчя. Але насправді критика, негативні відгуки, вони дуже важливі. Тобто, якщо їх немає, це однозначно означає, що або, або про тебе ніхто не знає, або ти щось не так робиш.
Ти не зачепив когось, да?
Так. Тобто ще з ранніх книг і з навіжених, а зараз особливо і на трилери є критика, і що особливо мені приємно, що вже в мене на групі офіційній з'являються тролі. Класичні тролі, які починають там тролити всіх підряд без розбору на такі дитячі теми, якби, але це теж, тобто це смішно з одного боку, так? Це іноді дратує, злегка дратує, але з іншого боку це теж показник того, що вже якщо на твою сторінку полізли тролі, значить справді щось, щось там таке відбувається. О, тому е, повторюсь того, що я почав, ніяк не реагую. Мені, я, ну, я маю писати, якби в мене є свої якісь амбіції, і я дуже сумніваюся, що е, критики е, чи те, що вони пишуть, якимось чином мені допоможе е, ті амбіції втілити в житті.
Ти побував у тридцять одній країні.
Так.
<laughs> І причому це такі країни цікаві, там Нова Зеландія, Мексика, Бразилія. Подорож до якої із оцих країн тобі найбільше запам'яталася?
Ой, по-різному. Тобто дуже важко виділити щось одне, бо, розумієш, залежно від, від того, про що ми говоримо. Наприклад, якщо ми говоримо про унікальність якихось побачених там руїн, то, безперечно, тут номер один – це Ліван, де є руїни Баальбека. Я думаю, що про це зараз мало хто знає з тих, хто нас буде дивитись, але, але то країна однозначно номер один в цьому в, в списку. Якщо ми говоримо про якусь атмосферу таємничості і такої віддаленості від цивілізації, то є острів Пасхи.
Угу.
Ось, формальна територія Чилі, але я не, не, ну, тобто в якійсь такій своїй класифікації я не відношу його до жодних країн, тому що він настільки відірваний від решти світу. Ось, запам'яталась Ангола, бо то є країна повністю відрізана від решти світу, і е, вони не видають віз. Я попав лише дивом, тому що е, в мене є читач, е, який читає, прочитав всі мої книги в Києві, і в нього є товариш, який живе і працює вже двадцять три роки в Анголі. Українець. От він теж прочитав всі мої книги, він мене запросив, таким чином потрапив в країну, яка повністю закрита для іноземців. То був чудовий experience, то був, то була неймовірна поїздка. Запам'яталась, скажімо, та ж сама, той самий Єгипет, тому що я е, Вибрався з пустелі за, за чотири години до початку єгипетської революції. Я два тижні був на Тахрірі. Тобто, здавалося б, що такого ти можеш здобувати в Єгипті, там, ну, тобто досвідченого мандрівника, та нічого. Ну, ось ти приїжджаєш в Каїр по порожній вулиці, і о першій годині дня, в п'ятницю двадцять восьмого січня одинадцятого року починається весь той треш, який там триває і досі.
Що треба?
От, запам'яталась та ж сама Нова Зеландія через ту авантюру, яку ми там робили разом з тернопільським сірим Сергієм Притулою. Тобто,
Угу.
мені, мені дуже важко виділити якусь одну країну. Це такий собі калейдоскоп яскравих картинок, і дуже важко якось... Це все одно, що говорити, знаєш, яке, яке, яка частина зоряного неба тобі подобається більше.
До речі, на одному із островів, якщо я не помиляюсь, було зроблено це тату, да?
Власне, я вже казав, це про острів з острова Пасхи, це їхня писемність Ронгоронго, зроблене е- корінним рапануйцем на острові Пасхи в ніч перед вилітом.
Угу. Так. А, а як ти наважився це зробити для них?
Ну, там, там цікава історія, вона якраз записана в одній ще з тих старих мандрівних книг. І, ну, безперечно, там не обійшлось без, без добрячої порції е- таких підбадьорливих напоїв.
Угу.
От, але, але з тату самим пов'язана дуже цікава історія. Е- то справді довга історія. От, але, але цікава історія, так як наважився, мені зараз важко сказати.
Але цікаво.
На той час уже, на той час, коли я був на острові Пасхи, він вже був якось вкоренився у мене в серці, і хотілося якимось чином це підкреслити. Щось таке вткнути, щоб ця, ця авантюра запам'яталась на все життя. І е, познайомився з чуваком, який, який, власне, був хореографом. Він там мав колектив з дівчат, які танцювали танці хулу, ці полінезійські, таких спідничках з, з трави очеретяної і з кокосами отут.
Угу. Угу. Угу.
Тобто такі типові полінезійські танці. І поза тим він мав тату-салон, він робив тату ще. І ось таким чином ми познайомились, і я вирішив зробити це тату.
Що означає це?
Ніхто не знає.
Ніхто не знає.
Останні, хто могли читати ці символи, вони були закатовані в перуанському рабстві в середині дев'ятнадцятого століття. І оскільки письмо не, не символьне, а іерогліфічне, і немає, немає жодного носія, який би знав, що означає кожен конкретний символ, то воно втрачене для нас.
Знаєте, хочеш побувати в Антарктиді, так?
Та, ну, це така, така далека мрія, бо, ну, якби питають, яка, яка країна на часі. Варіантів є дуже багато, але фактично для сучасного світу, для людини, яка вже об'їхала, трохи має за спину країн, то не є якимось викликом, ти просто береш та їдеш. Ось. Але є місця, які справді в наш час досі вони є такими екстремальними, недоступними, і одне з них це Антарктида. І в мене є задумка одного з трилерів, події якого відбуватимуться саме в Антарктиді. Тобто, здавалося б, проста історія, ну, для приміром, про авіакатастрофу літака, в якій виживають там, скажімо, половина пасажирів.
Угу.
Ось, тобто не катастрофа, скажімо, там е, е, Аварійне приземлення, аварійна посадка. Ось, але уяви, що вони приземляються не десь там в полі, там, скажімо, в Україні, там, да, чи на полях Голландії, а в Антарктиді. Тобто ти вижив, і тут же ти потрапляєш в найбільш агресивне середовище на планеті. Якби ти мусиш знову боротися за життя, якби там, тобто там, там можна обрати дуже багато психологічних моментів, коли почнуть там якісь бійки за їжу, там, за якісь теплі частинки одягу, якби, і, і тому подібні речі. Ось. Але для того, щоб я це описав адекватно, я мушу побачити Антарктиду на власні очі, відчути все, ну, все як там воно насправді.
Що може пережити твій герой?
Так, тому якби я за цей роман не візьмусь, поки я не побуваю в Антарктиді. Ну, але це десь в таких дуже-дуже далеких планах.
Ти постійно спілкуєшся з людьми, їздиш на різноманітні презентації. Які риси характеру ти ціниш у людях?
Важ... Мені здається, що важливі дві речі. В спілкуванні важливі дві речі. Це адекватне сприйняття дійсності і почуття гумору. Якщо в людині, у людини ці дві речі є, з нею можна спокійно спілкуватися. Ось. Ну, але якраз дуже часто основні проблеми виникають саме з адекватним сприйняттям дійсності. Причому що у хлопців, що у дівчат.
До речі, про почуття гумору. Ти народився першого квітня, чи допомагає це тобі йти по життю от саме з гумором?
Чесно кажучи, не думаю, радше, радше якось е, перше квітня, як ти знаєш, це знак зодіака Овен, і мені чомусь здається, що, що саме це більше допомагає по життю, бо е, Овен – це такий знак, е, е, це діти, які зачинаються в той час, коли батьки е, е, мають якби найкращі гени, в сенсі вітаміни, кінець літа, сонце, дуже гарна погода, а народжуються в найгірший час, коли дуже така холодна, вогка погода, рання весна, ще немає вітамінів, організм виснажений після зими, і ось таким чином діти мусять боротися з ось цією всією навалою авітамінозом, там, хворобами і так далі, і тому вони вже з, з дитинства якось привчаються до такої, такої боротьби і відстоювання себе. Тому мені здається, що от перше квітня воно радше допомагає мені в сенсі знака зодіака Овен, аніж у сенсі почуття гумору. Мені взагалі важко сказати, звідки те почуття гумору береться. От, декому його відтоптали ще в дитинстві. От.
Наостанок пропоную тобі пограти у таку своєрідну гру асоціативну. Уяви, що існує такий коктейль під назвою «Макс Кідрук». І от які інгредієнти війдуть до цього коктейлю?
Ого. Ого. Це, це дуже провокативне запитання. І знову ж таки, я б його радше переадресував комусь, хто знає мене або хто читає мене.
Ну,
Хочеться почути, да.
та просто я дум-, я, я перебираю купу речей, якби, і я думаю, що це, ага, а це буде, це буде надто інтимно, окей, це не буде надто пихато, а це взагалі кому воно треба. Насправді, там, попри те, що я не раз опікався в плані спілкування з людьми, з, з друзями, з подругами, я досі вірю людям. Тобто я такий, що я завжди, тобто я завжди йду з простягнутою рукою. І хоч попри те, що іноді я потім про це можу пожалкувати, я все одно довіряю. Тобто перший інгредієнт, мабуть, це буде довіра.
Угу.
Другий інгредієнт – це, мабуть, що впертість, знову ж таки, вертаємось до овнів, тому що не раз було таке, що е- життя обламувало, життя садило на п'яту точку, якби, ну, але все-таки як я примушував себе вставати і йти далі. Ось, е- ще один інгредієнт, мабуть, це працездатність. Якщо, якщо мені потрібно, то я можу працювати фактично, е- ну, не без перерви, але там з мінімальною перервою на сон і на їжу, там чотири-п'ять годин. І такі, власне, вже були, були періоди, коли я дописував твердиню. Ось, то в той час я виписував в день по три тисячі слів. Ну, якщо хтось пише, то, то розуміє, що це за об'єм. Маю на увазі повністю відредагованих, відредагованого чистого тексту. От. <clears throat> Ну і, значить, четвертий інгредієнт – це, мабуть, все ж таки те, те славнозвісне почуття гумору, яким чином, яке якимось чином оці всі, всі решта тримає докупи.
Дякую тобі за таку розмову. Ви дивилися програму «Зірковий коктейль». І нехай зірки будуть ближчими до вас, а ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!